Перше парламентське засідання цього тижня у вівторок радше було схоже на черговий акт комедії, аніж на день прийняття важливих рішень та законів. Після тижневої перерви нардепам було важко голосувати, тож за прийняття порядку денного сесії вони тиснули на кнопки аж шість разів. Напередодні місцевих виборів у парламентському вулику нове пожвавлення. Усі фракції, зокрема члени коаліції, новоспечені та формальні опозиціонери, подались у всі тяжкі і взялися перетягувати ковдру симпатії українців на себе. Найбільш ефектно це вдалося «Батьківщині». Досвідчена нардепка Юлія Тимошенко перед засіданням стала у позу.
Ми не будемо голосувати за жоден закон в парламенті, крім соціальних, поки не будуть проголосовані два законопроекти в парламенті, які внесені партією "Батьківщина" і які можуть впорядкувати ситуацію з тарифами.
Кістяк коаліції, який нині представляють БПП та Народний фронт, лише знизував плечима. Мовляв, це черговий удар нижче пояса.
Я проти того, що я почув сьогодні, як деякі наші друзі нібито по коаліції висували нам умови про те, що ми будемо тупо валити всі ваші голосування, поки ви не приймете наші такі-то чи такі-то умови. Друзі, якими би чистими і святими словами ви не виправдовували вашу мету, засіб, який ви обрали, є дуже безчесний.
Та крім «Батьківщини», нетривіальні методи привернення уваги полюбляють і радикали. Вони відмовились голосувати за відставку віце-прем'єра Валерія Вощевського, хоча самі ж відкликали його із посади, ідучи в опозицію.
Після того, коли фракція Радикальної партії вийшла з коаліції, у складі коаліції залишилось 4 фракції загальною чисельністю понад 280 народних депутатів. Якщо коаліція не здатна приймати кадрові рішення, то це питання до коаліції.
Із кадровими рішеннями у будівлі під куполом дійсно було, ніби пороблено. Так за відставку керівника апарату ВР Валентина Зайчука ледве змогли проголосувати з п'ятого разу. А до розгляду заяви міністра охорони здоров'я Квіташвілі взагалі не дійшли. Хоча у кулуарах йому вже підбирають наступника.
Обговорювався, наприклад, пан Тодуров Борис, обговорювався, генеральний директор Інституту серця.
Крім двох вакантних місць в уряді, віце-прем'єра та міністра охорони здоров'я, в парламентських коридорах обговорюють інших міністрів. Щоправда, вже не перший місяць.
Різні політичні сили мають претензії до різних міністерств, ви це відчуваєте. Є питання до міністра економіки там, від одних політичних сил, одних депутатів або груп депутатів. Є питання, і вони озвучувались до пана Демчишина, є питання до міністра АПК.
От, тому це от та площина дискусії, яка є. Так само, що ми чуємо, є питання і до пана Авакова.
Поза кулуарно-коаліційними бійками у скарбницю досягнень нардепи змогли покласти лише закон про зменшення корупції та дерегуляцію державних закупівель.
Даний законопроект є дуже серйозним, він стосується 300 мільярдів гривень закупівель у державному секторі України. Законопроектом до першого читання передбачалося зниження, зокрема, корупційних ризиків, перевірка інформації про кінцевого бенефіціара, демонстрація змісту цінової пропозиції та інших документів на вимогу учасника, спрощення участі для бізнесу та дерегуляція. Третє – приведення до міжнародних стандартів.
Такий малий відсоток реально корисних прийнятих законів та передвиборчі ігрища наштовхують нардепів на думку, що вівторкові вибрики – лише квіточки, а далі підуть ягідки. Тому БПП взагалі пропонує відпрацювати якомога більше запланованих робочих тижнів заздалегідь, щоб перед місцевими виборами лишити всіх без майданчика для піару. Ще пак, бо у них із пропрем'єрським Народним фронтом він залишиться. Анастасія Асеева, Катерина Мітєва, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Телеканал «Бізнес».